Такий от парк-готель. Така набережна, де можна посидіти. Там можна пройтись. І так от людишки гуляють. М. Зараз я, напевно, в центр міста Королівська. Королівська доріжка. Vielleicht. Це Дюссельдорф. Це Дюссельдорф. І я тут є. Ху-ху-ху-ху. Я тут є. Хоча. Лише. Так, ідемо далі. Їдемо далі. Їдемо далі. Вау, які помпезні будинки, фонтан. Чарівні фонтани. Да, монументальні споруди, архітектура. Архітектура дійсно стара. Уф. Так, зупинимо, робимо паузу. І поїдемо туди, то дорога не кончить. Дорога не кончена. Але попробуй. Це дорога не варто. Подивимося. Подивимося, що тут твориться. Вау! Який фонтан. Бомбічний фонтан. Один з героїв видно. Відкрив пащеку рибі. Ось такий Кауфхоф. Така от Германія на день сьогоднішній. Наразі буду завершувати, щоб просто насолоджуватися тим, що я бачу. Окей, ми подорожуємо разом, my friend. О, лебідки. Мгм, мгм. Може, ще десь зупиню. Такі артист, такі античні. Окей, see you later, my friends.